Привіт! На зв'язку Віталій Штефан, і я вітаю вас на YouTube-каналі WacomUkraine. В цьому відео я розкажу вам все, що потрібно знати про графічний монітор Wacom One 13 Touch. Це буде повний огляд, а також досвід використання цього пристрою. Уточню відразу, це не графічний планшет, який має тільки чорне полотно без екрану. В нашому випадку це повноцінний монітор з підтримкою пера, яким ви можете малювати по ньому. Простіше кажучи, це спосіб зробити сенсорним ваш комп'ютер. Переходимо до комплектації. Монітор приходить в ось такій коробці, ми її зараз відкриємо, це доволі цікаво. І тут в нас одразу лежить наш монітор, він в ось такому пакуванні, можна в ньому його зберігати. Ми можемо дістати поки що його. І далі є багато різних папірців з різною документацією та інструкціями, потім я це теж покажу. Також перо, до речі, я його бачив в іншому WacomOne, який був саме планшет. До пера йде ось такий інструмент, щоб діставати стержні. І тут в комплекті їх теж багато, вони є додаткові, якщо наша перша стирається. Спускаємось нижче по нашій комплектації, і тут іде два дроти Type-C. Перший я вже розпакував, я вже ним користувався, звісно, а другий навіть в мене не розпакований, тому що він мені просто не потрібен. І, звісно, в комплекті ще є блок живлення, він класний, іде з двома варіантами для американських розеток і також для європейських. Ось так він виглядає. На іншому боці в нас Type-C. Це було основне, що потрібно знати, і тепер перейдемо до самого монітора. Тепер сам монітор. Зібраний він реально дуже якісно, тут взагалі ні до чого не можна причепитися. Є 13-дюймовий екран, також в нас є кнопки. Одна з них відповідає за увімкнення, інша за налаштування, і третя йде для того, щоб ми могли пальцями щось робити по самому екрану, тобто функція Touch. Підключення до ПК йде через Type-C, і в нас тут є доволі багато варіантів, як це може відбуватися. В мене MacBook, в нього USB Type-C з підтримкою Thunderbolt, тобто він може заряджати цей планшет. І в такому випадку мені вистачає тільки одного дрота. Я беру, приєдную ось цей дріт, і більше нічого робити не потрібно. Інший варіант підключення – це коли у вас в ноутбуці або в комп'ютері є Type-C, але він не може підтримувати функцію заряджання пристроїв. Тоді ви приєднуєте одним Type-C, який іде в комплекті, ваш монітор до ноутбуку або комп'ютеру, а інший Type-C вставляєте в блок живлення, який був в комплекті. І третій варіант, коли у вас немає Type-C, таке теж може бути, тоді вам потрібно докупити спеціальний дріт 3 в одному. Зараз ви бачите перед собою, як він виглядає. Він не йде в комплекті, тому що зараз Type-C є майже у всіх, і через це Wacom вирішили його не класти.
В першу чергу це турбота про екологію. Навіщо зайві дроти? І все одно, якщо порівнювати з тим, що було раніше, коли потрібен був і HDMI, і USB-A, зараз все набагато простіше. Просто один порт і цього всього вистачає. Одразу, коли ми приєднали наш монітор до ноутбуку, ми встановлюємо програмне забезпечення з офіційного сайту Wacom. Все дуже просто та зручно. До речі, раджу постійно дивитися, щоб у вас була саме остання версія драйверу, тому що коли до мене прийшов цей монітор, то я не оновив Wacom Center, і через це він себе поводив не на повну потужність. Були деякі баги, в першу чергу це те, що ось це перо не точно відцентровувалось. Тобто я бачив, що мій курсор знаходиться трошечки в іншому місці від того, де я знаходжусь саме пером. З того моменту, коли я поставив останню версію, жодного багу, жодної проблеми я не зустрічав. Поки я приєднаю наш монітор до ноутбуку, розкажу про те, що це не є автономним пристроєм, як Android чи iOS планшети. Тобто в нього немає свого процесору, він лише повторює наш екран як звичайний монітор. В ньому є екран, який може бути заміною або доповненням до вашого звичайного монітору, ноутбуку або ПК. Ви бачите все, що є в вашому комп'ютері перед собою. Натиснув на кнопку увімкнення, для мене вона знаходиться справа, і я можу вже ним користуватися. Є два варіанти підключення. Це може бути або продовження вашого екрана, вправо, вліво, вгору, вниз, це ви вже обираєте самостійно. Або ви можете зробити повторення вашого монітору. Обирається це все в налаштуваннях вашого ПК. Я показую на Mac, але думаю, що на Windows все так само. Також ви обираєте варіант розширення. На Mac в мене 16:10, в моніторі 16:9. І тут, якщо я повністю повторюю ці екрани, то мені потрібно обрати, що буде основним. Я перевіряв обидва варіанти, і коли в мене розширення йде 16:9, то на Mac з'являються полоси зверху та знизу. Якщо я обираю варіант 16:10, то тоді в мене йдуть чорні полоски вже на моніторі, і вони йдуть справа та зліва. Така собі адаптація. В моєму випадку рішення обґрунтовано тим, що на Mac іде розширення десь 3,5 на 2200 пікселів, а на монітор іде розширення 1920 на 1080. І коли основним іде монітор, то тоді набагато менше інформації влазить в екран в Photoshop, ніж коли йде саме ноутбук. Для справки трохи інформації. Габарити монітору 12 на 222 336 мм, діагональ 13,3 дюйми. Розмір робочої панелі 294 на 165 мм. Роздільна здатність дисплея 1920 на 1080. Кількість градацій натискання 4096.
Тип матриці IPS. І екран у нас матовий. До кольоропередачі в мене сильних питань немає. До речі, якщо ваш основний монітор не відкалібрований, то ви можете орієнтуватися на ті кольори, які бачите перед собою на Wacom One 13 Touch. В моніторі, звісно, є і налаштування, це окрема кнопка, вона знаходиться ось тут. І в ній теж можна багато чого налаштувати. В першу чергу це Input Source, тобто ми можемо поставити, який з USB нам потрібен. В мене це правий USB, і через нього передається вся інформація на екран ноутбуку. Також тут є налаштування дисплею, можна на них натиснути і обрати більшу яскравість, все, що вам потрібно. Різні кольорові моделі, я в першу чергу ставлю, звісно, sRGB. Я можу перейти в Other Settings і обрати інші налаштування, наприклад, мову. На початку користування монітором мені дуже не подобалось те, що я постійно дивлюся вниз, ось так, і через це при довгій роботі я доволі сильно втомлювався. Рішення було дуже простим, я у себе знайшов підставку для ноутбуку, вона так само підходить і для планшету. В мене ось така, але в принципі підійде будь-яка, це вже вам вирішувати. Ставимо на потрібний нам кут і можемо користуватися. На неї можна поставити наш монітор, і таким чином працюється набагато краще. Цю всю конструкцію я перенесу перед собою, і тепер це взагалі буде шикарно. Монітор підтримує тач-функції, а тому ним можна користуватися і без мишки, і клавіатури. Якщо ви художник, то це взагалі прекрасна можливість. До речі, покажу стілус. Він доволі легкий, тонкий та компактний. На ньому є дві кнопки, які ви можете налаштувати під себе в програмному забезпеченні. Саме в варіанті монітору це доволі зручно, тому що на ньому немає кнопок, які налаштовуються, і ці точно зайвими не будуть. До речі, що мені подобається в пристроях Wacom, це те, що стілуси заряджати не потрібно. Навіть коли в мене був старенький Wacom Bamboo, все одно я там нічого не заряджав, і це було зручно. Особисто для мене це дуже важливо. За весь час використання монітору я встиг зробити не один десяток робіт, і кожного разу я отримував задоволення від роботи. Складно передати відчуття, коли бачиш картинку, яку малюєш прямо перед рукою. А особливі відчуття викликають моменти, коли я промальовую світло або магію. Для кого може підійти такий монітор? Для художників та ілюстраторів. Завдяки ньому ви зможете малювати все те, що робили до цього олівцем чи фарбами, але в зручному електронному форматі. Для тих, хто хотів б працювати в своїх програмах, наприклад, Photoshop чи Illustrator, але їх немає на Android чи iPad. Тут ви можете взагалі не хвилюватися, тому що підтримується все, що є в вашому ПК. А значить, воно буде працювати і на Wacom. Для ретушерів та дизайнерів є свої зручності і незручності, але все одно це дуже приємно та комфортно. Особисто мені часто потрібна клавіатура, і я постійно на неї відволікаюсь. Але якщо на максимум освоїти сліпе друкування, то це не буде проблемою. Для викладачів і не тільки, хто хоче щось писати та показувати учням, але не може звикнути до формату роботи зі звичайним графічним планшетом.
Не можу не сказати і про мінуси. При роботі з монітором рука перекриває ваш малюнок чи фотографію. Треба звикати. До того, як я згадав про підставку, я доволі сильно втомлювався. Відсутність кнопок з можливістю налаштування. Тут ситуація протилежна тому, що є в моєму планшеті Wacom Intuos Pro S, адже там я постійно дивлюсь на монітор свого ноутбуку і на планшет не відволікаюсь, не дивлюсь на нього. А в даній ситуації я буду дивитися на монітор і хочу мати якісь кнопки, щоб спростити собі життя. Звісно, хотілося б ще й і бездротове підключення, як є в моєму графічному планшеті, але я розумію, що наразі це не є можливим. Висновки. Графічний монітор – це як графічний планшет, тільки з іншими відчуттями. Впевнений, що ви і ваші друзі, коли уявляли графічний планшет, мали на увазі саме таке, тобто екран, на якому можна малювати. Wacom нас почули та зробили зручний, доступний в порівнянні з іншими моделями пристрій, яким хочеться користуватися. До речі, я хочу відмітити, що він доволі компактний і не займає багато місця на робочому столі чи в рюкзаку. А це великий плюс для нас. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал WacomUkraine, ставте лайки і пишіть коментарі.